Російське військово-політичне керівництво регулярно транслює заяви про підготовку нових масштабних наступальних операцій. Основний наратив – нібито найближчим часом оборона України може бути прорвана, після чого російські угруповання швидко вийдуть до великих оперативно-стратегічних центрів Запоріжжя, Дніпра або Харкова. Аналогічні сценарії активно поширюються і в інформаційному просторі, де просувається теза про можливий одномоментний колапс лінії фронту. Я Павло Бондаренко, ветеран військової служби, інвалід другої групи під час захисту батьківщини. Ви на каналі ПравдаВетерана. Підписуйтесь і коментуйте вашу думку. Поїхали. Однак, дивлячись на це все, виникає логічне питання, наскільки подібний сценарій відповідає сучасним реаліям війни та чи має противник спроможності здійснити глибокий оперативний прорив. У військовій науці прорив оборони визначається як комплекс наступальних дій з метою руйнування оборонного рубежу противника на визначених ділянках фронту. Тактичний прорив виконується силами ротних або батальйонних тактичних груп і передбачає просування на обмежену глибину. Його головна мета – це дезорганізація першого ешелона оборони та створення умов для введення в прорив більших резервів. Оперативний прорив передбачає введення в бій значних угруповань, бригад, корпусів або оперативно-тактичних об'єднань. Його завдання – стрімке проникнення в оперативну глибину оборони противника, руйнування систем управління, логістики та резервів для подальшого створення умов для оточення або розгрому військ. У лютому 2022 року Російській Федерації вдалося реалізувати класичний оперативний прорив на південному напрямку. Через Кримський перешийок угруповання чисельністю близько, як різні істочники стверджують, від 70 до 100 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, включаючи з підрозділами 58-ї загальновійськової армії, морської піхоти та повітряно-десантних військ, за декілька діб просунулись в глибину майже на 180 кілометрів. Тоді темп наступів становив 60 кілометрів на добу. Причинами такого результату стала значна чисельна перевага противника, відсутність ешелованої оборони, обмежена кількість інженерних загороджень, слабкий рівень ситуаційної обізнаності та мінімальне застосування безпілотних систем. Про прорив на південному напрямку, а саме на Херсон, я знімав відео. Подивіться, будь ласка, по силочці в опису. Фактично, після прориву одного оборонного сектора перед наступаючим угрупованням утворюється оперативний вакуум, який українські резерви фізично не встигали закривати. А, наприклад, на Київському напрямку аналогічний сценарій провалився. Незважаючи на прорив оборонних рубежів і захоплення окремих населених пунктів, противник не зміг забезпечити захоплення аеродрому в Гостомелі, що позбавило його можливості оперативного перекидання десантних резервів і розгортання ударного угруповання. Станом на сучасний етап війни ситуація принципово змінилася.
Прикладом є бойові дії 2025 року на Добропільському напрямку, де російські війська здійснили тактичне вклинення на глибину до 20 кілометрів. Темп наступу становить приблизно 6-8 км на добу. Це суттєво нижче показників 2022 року. Розвиток прориву був зупинений комплексом факторів: щільними мінними полями, масовим застосуванням FPV-дронів, оперативним введенням резервів та систематичним ураженням логістичних маршрутів противника. Українські підрозділи швидко стабілізували фланги, що не дозволило російському угрупованню розширити прорив і перевести його в оперативну фазу. Сучасне поле бою характеризується практично повною прозорістю. Розвідувальні та ударні БПЛА забезпечують постійний моніторинг переднього краю, тилових районів і маршрутів висування резервів. Оптоволоконні FPV-дрони здатні уражати цілі на дистанції до 20 км, що фактично позбавляє наступаючу сторону безпечної оперативної глибини. Крім того, сучасні системи зв'язку та засоби радіоелектронної боротьби значно скорочують час реагування оборони. Якщо, наприклад, раніше розриви управління могли тривати добами, сьогодні вони ліквідуються протягом години. Разом з тим противник продовжує використовувати тактику малих штурмових груп, просуваючись пішим порядком через так звані мертві зони. Ділянки, де розвідка тимчасово обмежена через складну місцевість або роботу РЕБа. Підкреслю, що фактор чисельної переваги російської піхоти залишається серйозною проблемою на тактичному рівні. Саме він забезпечує поступове просування противнику на окремих ділянках фронту. Проте сучасна війна суттєво ускладнює перетворення тактичного успіху в оперативний прорив. Масове застосування безпілотних систем, інженерних загороджень і цифрових систем управління фактично нівелює ефект раптовості та швидкого маневру. Нагадаю, що в умовах такої війни, як раніше, танковий клин вже не може працювати ефективно. Давайте з вами згадаємо, як Україна мала приклади успішних проривів. Харківська наступальна операція 2022 року стала можливою через відсутність у противника глибокої ешелонованої оборони та резервів. Курська операція 2024-2025 років досягла початкового успіху завдяки концентрації досвідчених підрозділів, перевазі у засобах ураження та фактору оперативної несподіванки. Однак після введення російських резервів наступ був зупинений. Це підтверджує головну тенденцію сучасної війни. Навіть успішні прориви мають обмежений часовий ресурс і потребують постійного підкріплення. На даний момент масштабні механізовані прориви, характерні для класичних маневрених військ, практично втратили свою ефективність. Без розробки технологій протидії безпілотним системам повернення до такого формату бойових дій виглядає малоймовірним.
Сучасна війна переходить у фазу виснаження противника. Основним стратегічним завданням стає системне зниження бойового потенціалу ворога шляхом знищення особового складу, техніки, логістики та систем управління. Водночас, друзі, необхідно зрозуміти, що навіть тактичні просування противника мають високу ціну. Це втрати серед військових і цивільного населення, руйнування інфраструктури та окупація територій. Відсутність масштабних проривів не означає стабілізацію фронту. Війна залишається інтенсивною та ресурсозатратною для обох сторін. Проте я вас запевню, що сучасні умови поля бою значно знижують ймовірність стрімкого обвалу фронту. Якщо підсумувати це все, нинішній формат війни допускає локальні тактичні прориви, але майже унеможливлює їх трансформацію в стратегічний успіх. Це системна особливість сучасного високотехнологічного конфлікту, яка однаково обмежує всі сторони. Якщо ти хочеш чути правду про війну, про політику, підписуйся на канал. На цьому каналі я розбираю тільки те, що знаю сам та на чому розуміюся. Всім пока, бережіть себе, бережіть свої сім'ї.